Моя свекруха дратувала мене тим більше, чим більше не було у нас з Романом дітей. А як починала жебоніти «поїдь зі мною на прощу, треба в Бога вимолити дитину», то мене наче щось поривало. Як я, жінка з вищою медичною освітою, маю мило усміхатися, слухаючи таку нісенітницю? Може, вона відчула, що я її на дух не переношу, тому зі своїми сумками і своїми бесідами про село і її півня Петруся приїздила дуже рідко. Я просила Романа, аби сам їздив до неї, бо вже один її вигляд на мене справляв неабияке враження. І ось мені стукнуло тридцять три роки, а дітей і близько нема. Я розуміла, що от-от Роман почне собі шукати іншу жінку, і мама моя була тієї ж думки. Та ти не переживай, діти то не так вже й радісно, вічно плачуть і всім невдоволені. Тому твій Роман може когось і мати збоку з дитиною, але тебе не кине. Але я була іншої думки, бо дитину він не покине, а як свекруха довідається, то вже буде до тієї з сумками ходити, і ця думка мене розвеселила. Але нарешті сталося чудо. Я зрозуміла, що при надії, але ця звістка якось не дуже втішила мою маму. Доню, ти ж розумієш, що таке пізнє дитя може бути не цілком нормальне. Ти добре попитай свого лікаря, що краще зробити все швидко і змиритися з тим, що ти просто не для материнства. Я розуміла, що мама має рацію і хоче для мене кращого, але я хотіла цю дитину, будь-яку, але мою. На мій жаль, все виявилося так, як казала мама, і ніхто не давав втішних прогнозів. Спочатку Роман мене ще підтримував, але потім почав від мене віддалятися, і я розуміла, що він по-своєму переживає те, що його дитина буде безпомічна. Коли приїхала свекруха зі своїми сумками, то я вже не мала сил навіть обуритися. Алло, ти чого така? Хіба дитина буде здорова, коли мати мов з хреста знята? І ви туди ж? Я перейшла на крик. Але свекруха наче нічого не знала про дитину, але була безкомпромісна. Романе, вези її до мене на літо, бо тут в чотирьох стінах то не є діло. І сам їдь, нема тобі чого тут без дружини робити. А робота? Здивувався чоловік. Робота роботою, ще не одна буде, а дитина в тебе поки одна. Бери відпуск. І отак ми неохоче переїхали в село. Скажу, що там був спокій, не було інтернету і не було причин мені щосекунди щось вичитувати і себе накручувати. Я відчувала рухи дитини, і цього мені було більше, ніж досить. А ще змінився мій чоловік, бо він був поруч, він приносив мені сунички на довгій травинці, гуляв зі мною тихими вечорами і рахував зорі. Я давно не відчувала, що він мені такий рідний, такий розуміючий. Свекруха тягла нас до церкви, і я йшла, але просто сиділа під старими стінами і слухала той церковний гул співу і речитативу, який мене заспокоював. Напевно, це було для того, аби я змирилася з дійсністю.
Ні, чуда не сталося, і у нас особливий хлопчик, але я змінилася. Розумієте, я люблю свого сина з тим спокоєм, з яким моя свекруха вірить в Бога і в те, що він благословить нашого сина. У нас змінилося життя, але не в гіршу сторону. Я б сказала, що в кращу, бо ми часто їздимо до моєї другої мами, і я знаходжу там не лише допомогу, але й якусь рівновагу в собі, в житті. У мене немає запитань, за що. Я лише молю Бога, аби дав мені сили, щоб я зробила для свого сина перебування тут комфортним і щасливим. Моя мама мене не розуміє, каже, що треба було вчинити мудро одразу і жити звичним життям. Але якби мені дали вибір, чи те життя, що було без сина, і теперішнє, то я б обрала теперішнє. Підпишись, підтримай українськомовний контент.